У баці було сорок літрів води. Щохвилину наливається три літри води. Тому якщо пройшло те часу, то за цей час в бак налилося три Т літрів води. І було ще сорок, тому для того, щоб знайти об'єм, ми до сорока додаємо три Т. Отже, відповідь, як ми бачимо, А. Наступне завдання. Клас, в якому тридцять учнів, придбав білети. Так як вхідний квиток для одного учня коштує А гривень, а учнів тридцять, то за них заплатили тридцять А гривень. І за супроводження екскурсовода ще додатково заплатили сорок п'ять гривень. Тому ми, щоб знайти вартість екскурсії, до тридцяти А додаємо сорок п'ять. І в результаті буде ось така формула, така залежність. Як ми бачимо, це варіант відповіді В. Наступний ряд завдань пов'язані з умінням читання графіка функцій. Повинні вміти знаходити і давати відповіді на поставлені запитання і по значенням х знаходити відповідні значення y або навпаки. От, наприклад, завдання за номером три. Функція задана графіком. Ми маємо знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус два. Значення аргументу – це значення х. Тому ми шукаємо, де х дорівнює мінус два. От у нас вісь іксів, а відповідно х дорівнює мінус два ось тут. Ведемо до графіка і читаємо відповідне значення по y. Як ми бачимо, це три, тому варіант відповіді В. Наступне завдання – це завдання, де навпаки ми маємо знайти значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус два. Отже, тепер уже y дорівнює мінус два. От у нас y мінус два ми знайшли, ведемо знову ж таки до графіка і читаємо, що в даному випадку у нас х дорівнює мінус сім. Тобто це варіант А.
І ще одне завдання, п'яте, функція задана графіком. Треба знайти всі значення аргументу, для яких значення функції дорівнює двом. Значення функції, знову ж таки, це значення y. Тому ми шукаємо y, що дорівнює двом. У нас y дорівнює двом, і ведемо до графіки. Як ми бачимо, ми маємо перетин в трьох точках, і тому ми маємо прочитати відповідні значення іксів тут, а це, як ми бачимо, мінус чотири. Далі ось тут це мінус один. І далі, знову ж таки, якщо два по y, от у нас ще одне значення, яке дорівнює чотирьом. Тому відповідних значень аргументу буде аж три. Мінус чотири, мінус один і чотири. Це варіант відповіді В. Наступні завдання пов'язані з роботою з функціями, коли вони задані за допомогою формули. Отже, шосте завдання, функція задана формулою, нам потрібно знайти значення функції, якщо відоме значення х, і в даному випадку х дорівнює мінус два. Для того, щоб знайти y, ми замість х підставимо мінус два. Отже, запишемо мінус, далі замість х ставимо мінус два, в дужках мінус два до квадрату, потім плюс три множимо на мінус два і віднімаємо два. Обчислюємо. В першу чергу підносимо до квадрату, і мінус два в квадраті – це чотири. Тому в результаті ми будемо мати мінус чотири, далі мінус шість, це помножили плюс три на мінус два, і мінус два. Числа від'ємні додаються, в результаті ми будемо мати мінус дванадцять. Мінус дванадцять – це варіант відповіді В. Наступне завдання. Нам знайти потрібно значення функції, а це значення y, якщо значення аргументу, тобто х, дорівнює трьом. Знову ж таки, у нас х дорівнює трьом, і коли ми підставимо це значення замість х, ми будемо мати y дорівнює п'ять помножити на три і відняти один. п'ятнадцять відняти один, чотирнадцять маємо у відповіді, це варіант В. Наступне завдання ми маємо знайти область визначення функції. Що таке область визначення функції? Це ті значення, входять сюди аргументу, тобто х, при яких функція має зміст. Якщо функція задана дробом, то ми дивимося завжди на знаменник, тому що дробова риска означає ділення, а ділити на нуль не можна. Отже, для того, щоб виконати в даному випадку дію ділення, ми повинні знати, що знаменник х плюс один не дорівнює нулю. Якщо х плюс один не дорівнює нулю, то х не дорівнює мінус одиниці. Ми плюс один перенесли вправо, змінивши знак. Отже, всі числа, крім мінус одиниці. Як ми бачимо, це варіант В. Наступне завдання у нас запитання, яка із функцій є лінійною. Для цього потрібно знати загальний вигляд лінійної функції. Це y дорівнює kx додати b, де k і b деякі числа. В даному випадку нам підходить варіант g, k там два, b мінус один, отже, g. Для того, щоб відповісти на запитання, яка з точок належить графіку функції, ми просто підставляємо замість х і y у функцію відповідні координати наших точок. От, наприклад, перша точка А має координати мінус два і два. Якщо замість х ми підставимо мінус два, х координату точки А, то ми будемо мати два помножити на мінус два і відняти один. Мінус чотири мінус один – це мінус п'ять. А у нас для точки А координата по y два. Не підходить, не належить. Далі перевіряємо B. Замість х ставимо два. І будемо мати y дорівнює два помножити на два мінус один. чотири відняти один – це три, і у нас по y координата точки B три. Тому ця точка належить. Варіант Б.